Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Яке ж це, мабуть, радісне свято день народження. Як весело зустрічати його у колі друзів. А приємно задувати разом із ними свічки на іменинному торті, а потім частувати усіх гостей. А мені ж то зовсім сьогодні не весело, хоча сьогодні і мій день народження. І ніхто не прийшов до мене у гості. Ні з ким повеселитися, а самому ні торта, ні свічок не хочеться. Ось компот з полуниці зварив, але прийдеться пити його на самоті. Не буду пити. Це, напевно, найгірший день народження у моєму житті. Ганусі з Катрусею не прийдуть, до конкурса готуються. Софійка з Дашею гуляти пішли. Давид з Богданчиком на комп'ютері граються. А Тетянка з Оленкою мультики дивляться. Ніхто не приходить до мене.
Только раз в году.
Хто там?
Це ми!
Хто ми?
З днем народження, Добрячок!
О, дітки завітали, дякую, що прийшли.
З днем народження, Добрячок!
Дякую. Дякую, що завітали на моє день народження. Я вже думав, що буду сидіти сам.
З днем народження, Добрячок! Цих квітів я нарвала спеціально для тебе на самій сонячній галявині.
Дякую, Агнесо, це мої улюблені квіти. Ой, які гарні.
А я зробила для тебе цю листівочку, щоб ти завжди згадував цей свій день народження.
Дякую, ви дуже добрі. Ви згадали про моє день народження і прийшли до мене, завітали. Дякую вам.
А ви так можете?
Зараз я буду робити подарунок для Добрячка. А ви також разом зі мною можете зробити листівку для свого друга. Для цього нам потрібно три папірця. Червоний, Жовтий, зелений, також ножниці і клей. Червоний – це буде основа нашої листівочки. Для цього може бути якийсь інший колір. З зеленого ми будемо робити стебельце і листочки, а з жовтого квіточку. З жовтого паперу ми вирізаємо таких чотири кружечки різного розміру. А тепер по колу надрізаємо. Тільки обережно, щоб не розрізати кружечок. Так само надрізаємо інші кружечки. Тепер ми загинаємо пелюсточки квіточки. Тепер беремо найбільший кружечок, капаємо на нього клеєм. Ось у нас вийшла така квіточка, приклеюємо її. З зеленого паперу вирізаємо пелюсточки.
Робимо ще дві таких квіточки і приклеїмо багато листочків. І в нас вийде ось така гарна композиція. Ми можемо подарувати її на день народження своїм друзям.
А моя мама спекла для тебе цей тортик.
Дякую твоїй мамі і тобі, Марку, дякую.
З днем народження тебе, Добрячок!
Дякую, дітки, дякую, хлопчики і дівчатка, дякую.
Маленька сходинка. Твій дім сьогодні завітало свято. Зібрались друзів тут багато. І всі тебе з цим днем вітають, здоров'я, успіхів бажають, веселок, сонечка ясного. А ще пригод веселих нових, літати в снах на кульках кольорових, метеликів у полі і яблучок в садочку, і щастячка великого у кожному куточку. Тортиків, тістечок і ласощів багато у твій день народження у це веселе свято.
З днем народження вітаєм, щирий друже Добрячок, і найкраще побажання ти прийми від діточок. А ми даруємо тобі блакитне небо, і тепле сонечко, і зірочки ясні. Ромашки квітнуть на галявині для тебе, співають пташечки тобі пісні. Що найкращі побажання шлемо, друже Добрячок, щоб здійснилися бажання і твоїх діточок. А ми даруємо тобі блакитне небо, і тепле сонечко, і зірочки ясні. Ромашки квітнуть на галявині для тебе, співають пташечки тобі пісні. А ми даруємо тобі на І радість, веселий гомін і волошки голубі. Допитливість дитячу і цікавість, і пісеньку даруємо тобі, і пісеньку даруємо тобі, і пісеньку даруємо тобі.
Сідайте, любі дітки, сідайте за святковий стіл. Це найсправжній день народження у моєму житті. З квітами, з тортом, з подарунками і з вами, з такими гарними друзями. Ура! Данилко, подайте, будь ласка, мені ножик і е, кружечки. Зараз будемо різати торт. Лучана, на- наляй-но компотик. Дуже гарне свято. Добре, діточки, що ви завітали до мене в гості. А я вже думав, що буду на самоті святкувати його. Але в мене є такі гарні, добрі друзі, які прийшли, щоб розділити це свято. Пригощайтеся, дітки, смачного! А вже настав час прощатися. До побачення!
До побачення!
До наступної зустрічі, малята!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.